І смеркає, і світає, день Божий минає, знову люд потомлений, і все спочиває.
Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну.
Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі.
В своїй хаті своя правда і сила, і воля.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя.
А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я.
Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу.
Та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ніж тієї коми.
Учитесь, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь.
Бо той, хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються і в хату не пускають.
Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Тяжкі діла, як би їх забути. Я отдав би веселого віку половину. Така то наша слава, слава України.
Обніміть, браті мої, найменшого брата.
Нехай мати усміхнеться, заплакана мати.
Благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами.
І забудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України.
І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.